Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами в студії я, ведуча Поліна. І тема сьогоднішнього випуску «Новий рік до нас іде». І отже, перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в Діда Мороза?
Так.
Хто він такий і де його можна побачити?
Він старенький дідусь, який живе у Лапландії, і його не можна побачити, тому що він приходить уночі.
Дякую за прекрасну відповідь. Передавайте далі. А ви знаєте, де живе цей казковий дідусь? Як ви гадаєте, скільки йому років?
Цей дідусь живе у Лапландії, йому вже доволі багато років, і він дарує радість усім дітям світу.
Добре, у мене ще є декілька запитань. Передавайте далі мікрофон. Це правда, що Дід Мороз дарує подарунки тільки слухняним дітям?
Ну, інколи доводиться дарувати і неслухняним, бо він дуже добрий.
Дякую за прекрасну відповідь. Передавайте далі. А скажіть тільки чесно, ви слухняна дитина?
Ні.
А який подарунок ви хотіли отримати від Діда Мороза?
Я би хотіла отримати дуже гарний подарунок, оскільки він дуже добрий дідусь.
Дякую за відповідь. А я хочу поставити питання саме до вас. Як Діду Морозу вдається вітати дітей у всьому світі за одну новорічну ніч?
Ну, думаю, що у нього є помічники, вони, ну, допомагають йому.
Угу. А хто вони такі?
Ельфи.
Дякую за відповідь. Давай далі. А як ви думаєте, на чому пересувається Дід Мороз і як саме подарунки потрапляють у дім?
Думаю, що на санях. Думаю, що через трубу.
<laughs> Дякую за відповідь. Як ви гадаєте, як саме допомагають ельфи Дідові Морозу доставляти подарунки дітям? <laughs> Прекрасна відповідь, давайте далі. Як ви гадаєте, чим займається Дід Мороз в іншу пору року?
В іншу пору року він готує подарунки, щоб зимою їх подарити дітям.
А як же відпочинок? Як ви гадаєте, <laughs> чи відпочиває Дід Мороз?
Я гадаю, що Дід Мороз відпочиває лише тоді, коли всі подарунки готові.
Дякую за відповідь. У мене таке питання до вас. Ви знаєте, хто така Снігуронька? Чому вона допомагає Діду Морозу?
Ну, я знаю, хто така Снігуренька. Вона допомагає Діду Морозу, тому що йому одному важко.
І роздавати всім дітям подарунки.
Дякую. Ще одне питання саме до вас. Що б ви хотіли побажати всім жителям нашого міста професії до Нового року?
Ну, до Нового року я хотів би поки.
Да? А ви що хотіли? Передавайте мікрофон.
Я бажаю всім у новому році щастя, здоров'я, а головне, щоб по нашій великій країні був завжди мир.
Дякую за відповідь. І наостанок хочу сказати: з наступаючим Новим роком!